Кому свято, а кому й наука. За останній тиждень сорок п'ять водіїв маршруток покарали за те, що не видавали квитків пасажирам. Більшість шоферів просто забувають це робити. Ну а ті, хто їх все ж видають, теж не без гріха. Розраховуються з пасажирами під час руху, а не на зупинці. Також серед порушників любителі побалакати за кермом по телефону. Тож на таких порушників складали протоколи, а вже власники автопідприємств вирішать, як їх карати. За безквитковий проїзд, окрім водіїв, штрафуватимуть невдовзі і пасажирів. Робитиме це муніципальна дружина.
Пасажир, який без, проїжджає без квиточка, згідно правил адмін- е, адміністративного кодексу, на нього, е, згідно статті, по-моєму, сто тридцять п'ятої, накладається штраф за безквитковий проїзд в розмірі двадцятикратному, е, двадцятикратної вартості від вартості е, оплати за проїзд. Наприклад, на сьогоднішній день в маршрутному таксі двадцять гривень, тобто двадцять, два гривні, значить, вартість штрафу буде сорок гривень.
Нагадаємо, з першого квітня у львівських маршрутках працюють контролери.